І от український прикордонник з позивним «Хаскі» розповів, як під час боїв за Авдіївку стріляв з гранатомета по окупантах на відстані трьох метрів. Про це повідомили у Державній прикордонній службі. За його словами, в домі навпроти накопичувалися окупанти. Для їхньої ліквідації воїни З С У хотіли ударити по ним з Ер Пе Ге. Однак, коли бійці вибігли на дорогу для здійснення удару, росіяни вже були не в домі, а перед воїнами З С У. Після цього прикордонники відкрили вогонь не в напрямку будинку, а в бік російських бойовиків.
Побачили, що в домі напротив накопичуються орки. Хотіли здійснити ураження їх з мухи. Я з побратимом вибігли на дорогу. Після чого ми побачили, що орки вже не в домі, а вони вже перед нами, три метри перед нами, біжать з гранатою і кричали: «Здавайтесь, будете жити», після чого здійснили постріл не в дом, а в них. Не знаю, яким чудом йому повезло, він, падаючи, зловив рикошет від мухи. Після чого ми бігом відійшли назад і зустрічали їх вже в дворі. Е, орк настільки злякався пострілу з мухи, е, що, кидаючи гранату, забув видягнути чеку, після чого був негайно знищений, а його група уся в повному складі здійснила негайний відхід назад.
І от якраз далі розповім про втрати ворога. І от, зокрема, в районі Степового воїни сорок сьомої окремої механізованої бригади знищили групу російських окупантів. Відповідне відео нині шириться мережею, на ньому можна побачити, як українські захисники накрили окупантів мінометним вогнем. Неподалік Авдіївки українські захисники ліквідували російську Б М П. Такі кадри зараз ширяться телеграм-каналами. На ролику видно, як еф пі ві-дрон ефективно уражає російську бронемашину, після чого у неї також не менш ефектно здетонував вже зовсім згодом боєкомплект. Загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові знищили п'ятсот п'ятнадцять російських окупантів. Про це повідомили в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку. Окрім особового складу, наші захисники ліквідували сорок шість одиниць військової техніки. Мова йде про чотири танки, чотирнадцять бойових броньованих машин, шість артсистем, одну реактивну систему залпового вогню, один протитанковий ракетний комплекс та двадцять ворожих автомобілів. Та попри значні втрати, окупанти не зупиняються і вже наступають на населений пункт Ласточкине. Аналітики з проєкту Deep State зазначають, що росіяни намагалися штурмувати значною кількістю піхоти, але всі спроби виявилися невдалими. Наразі противник стягує сили у посадки і, ймовірно, відновить штурми найближчим часом. За оцінками Інституту вивчення війни, оскільки З С У відходять на підготовлені рубежі, обвалення Авдіївського фронту є малоймовірним. Військовий експерт Олексій Гетьман також схиляється до того, що загрози обвалення немає. На його думку, може повторитися ситуація, як було під Бахмутом. Після його захоплення росіяни казали, що можуть просунутися далі, йти на Куп'янськ та Вугледар. Однак нічого такого не сталося, і тільки зараз вони почали вести там наступальні дії. Після тих втрат, які росіяни понесли під Авдіївкою, вони будуть перегруповуватися. Річ у тім, що для захоплення Авдіївки окупанти перекидали війська з Куп'янського напрямку. І тепер, швидше за все, ці підрозділи будуть повернуті назад і доукомплектовані. Тому з військової точки зору не варто чекати великих наступальних дій росіян на захід від Авдіївки.
Водночас, за словами військового оглядача Олександра Коваленка, окупантам важливо створити буфер безпеки біля Авдіївки, Ласточкине – наступне село, в якому можуть спробувати зробити опорний пункт. Крім того, вони наступатимуть на Степове, Сєвєрне, Тоненьке, Семенівку та Бердичі. Не виключено, що в планах охопити цей район півколом і створити буфер. Це тактично передбачено. Чи зможуть вони це зробити? Питання цікаве з урахуванням того, що для них наступальні дії в полі більш затратні, ніж у міських умовах. Далі розповім про Бахмутський напрямок, де, як повідомили в Інституті вивчення війни, продовжилися позиційні бої поблизу міста фортеці. Тут противник набирає обертів у спробі прорвати оборону та розвинути наступ на Часів Яр. На північ від Бахмута штурмує Білогорівку та Веселе. На захід район Богданівки та Іванівського. Росіяни шукають слабкі місця, щоб продавити лінію зіткнення, але суттєвих змін на лінії фронту поки немає. Станом на сьогодні окупанти досить близько підійшли до Часового Яру з боку селища Хромове та вздовж траси з Бахмута. Всі ознаки вказують на те, що наступною великою битвою може стати саме битва за Часів Яр. Це цілком можливо, тому що там збільшилась кількість російських військ з сорока до вісімдесяти тисяч. Мета вийти на Костянтинівку, де знаходиться важливий залізничний хаб. І тут уже не політичне підґрунтя є, а суттєво військове, щоб порушити нашу логістику. Цілком можливо, що там буде один з основних ударів окупантів. На Лимано-Куп'янському напрямку позиційні бої тривали в районі Синьківки, Табаївки, Тернів, Торського та Білогорівки. Як пише військовий оглядач Костянтин Машовець, на Куп'янському напрямку противник стикнувся з певними труднощами. Спроба командування противника розвинути успіх у районі Табаївки та Крохмального силами другої Таманської мотострілецької дивізії, в тому числі у вигляді просування у фланг та тил наших підрозділів, які продовжують утримувати рубіж Іванівка-Котлярівка, в них не виходить. Альтернативний спосіб дії у вигляді просування у бік Піщаного також наштовхувався на вагомі заперечення з боку З С У. Більше того, позиції противника в районі Табаївки та Крохмального знаходяться у досить незручному для організації та проведення будь-яких наступальних дій становищі. Справа в тому, що в свою чергу передові позиції З С У знаходяться тут на панівних висотах по відношенню до цього району, і українські війська мають можливість шляхом ударів по найближчій тактичній зоні противника суттєво йому заважати. Будь-яке зосередження та розгортання сил противника тут же потрапляє на очі українським військам, і вони шляхом нанесення вогневого ураження дуже ускладнюють для противника цей процес. Іншими словами, передові підрозділи п'ятнадцятого мотострілецького полку, які намагаються тут наступати, зіштовхнулися із достатньо суттєвими складнощами. Саме для того, аби їх подолати, зараз командування противника діє достатньо звичним для нього способом, намагається підсилити діючу на цій ділянці ударно-тактичну групу додатковими силами та засобами. Фіксується переміщення принаймні трьох додаткових штурмових підрозділів у район східніше Котлярівки та Табаївки. Тому, ймовірно, протягом якогось найближчого часу противник здійснить на цій ділянці чергову спробу пробитися у північно-західному напрямку вздовж дороги Куп'янськ-Сватове.
Окрім цього, продовжуються бої північніше та північно-західніше Синьківки. Підрозділи двадцять п'ятої окремої мотострілецької бригади не полишають своїх спроб пробитися вздовж річки Оскіл та залізниці, які йдуть з півночі, по загальній дирекції Синьківка-Петропавлівка до лівобережної частини Куп'янська та дороги Куп'янськ-Сватове. Але це виходить у них у достатньо дивний спосіб. Окупанти раз за разом намагаються продавити оборону З С У, діючи з лісу південніше Лиману Першого. Але кожного разу, як тільки висуваються на відкриту місцевість, потрапляють під щільне вогневе ураження. Більше того, в окремих випадках передові підрозділи цих двох бригад навіть вимушені полишати свої винесені вперед спостережні пункти та позиції відділень. А на цьому у мене все. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вашу вподобайку та обов'язково прокоментуйте це відео.